Мої вітання на телеканалі Тиса один Ольга Бежевець з прогнозом погоди на понеділок, четверте березня. Що примітили синоптики на Закарпатті, зараз і дізнаємось.
четвертого березня на Закарпатті хмарно з проясненнями, переважно без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від одного морозу до одного тепла, вдень три-сім градусів тепла. У горах хмарно з проясненнями, місцями сніг. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі місцями до семи морозу, вдень нуль плюс три.
четвертого березня іменини в Євгена, Макара та Максима. Не забудьте привітати іменинників та дізнатись, чого чекати в цей день в обласному центрі Закарпаття.
Хмарно з проясненнями без істотних опадів в Ужгороді. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі мінус один плюс один, вдень три-шість градусів тепла.
четвертого березня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року американець Еміль Берлінер створив мікрофон, який набув широкого вжитку в наш час. Якою ж буде погода четвертого березня в гірських районах, зараз і дізнаємось.
Часом сніг з дощем передбачається у Великому Березному. Вночі мінус один плюс один, вдень до шести градусів з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями, часом сніг у Перечині. Вночі мінус один мінус три, вдень три-сім градусів тепла. Сніг з дощем передбачається у Міжгір'ї. Вночі мінус три мінус два, вдень мінус один плюс три. У Воловці хмарно з проясненнями, переважно без опадів, вночі мінус чотири мінус два, вдень мінус один плюс два. Хмарно з проясненнями в Мукачеві, вночі мінус один плюс один, вдень плюс чотири плюс сім. Переважно без опадів очікується у Сваляві, вночі мінус один нуль, вдень плюс два плюс шість. У Тячеві часом йтиме дощ, вночі мінус один нуль, вдень плюс два плюс шість. У Хусті хмарно з проясненнями без опадів, вночі мінус один плюс один, вдень плюс три плюс сім. Хмарно з проясненнями місцями можливий дощ у Виноградові, вночі мінус один плюс один, вдень до восьми градусів тепла. У Берегові хмарно з проясненнями без опадів, вночі мінус один нуль, вдень до дев'яти градусів з позначкою плюс. Дощитиме в Іршаві, вночі мінус три мінус два, вдень мінус один плюс три. У Рахові місцями сніг, вночі мінус три мінус два, вдень мінус один плюс три.
Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемося.